Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про здорове харчування та про дефіцит калорій. Я впевнений, що це відео буде дуже корисним для вас, і ви з нього дізнаєтесь багато цікавої та корисної інформації для себе. Також я хочу сказати, що на численні ваші прохання я почав працювати з вами по програмі дистанційні тренування. Якщо ви хочете схуднути в домашніх умовах, або набрати м'язову масу, накачати м'язи, або написати комплекс вправ в тренажерний зал, або вправи в домашніх умовах для схуднення, то ви можете співпрацювати зі мною по програмі дистанційні тренування. Мій досвід у цій сфері вже близько двадцяти років. І я вже допоміг не одній людині досягнути своєї мети. А ви знаєте, друзі, якщо ви задумуєтеся, чи варто чи ні мені розпочинати, то я однозначно скажу, що так, варто. Адже навіть я, коли згадаю ті роки, коли я був після операції, і я би задумувався, чи варто чи ні мені тренуватися, то я би просто не зміг ходити. Завдяки спорту я став на ноги. Повірте у себе, і у вас обов'язково все вийде. Для того, щоб записатися до мене по програмі дистанційні тренування, ви можете написати мені в мій інстаграм, який я залишу внизу в описі під цим відео. Ви отримуєте від мене план харчування, комплекс вправ з тренуваннями, а також відео в реальному часі, яке ви зможете вмикати і разом зі мною виконувати вправи. І ці вправи будуть підібрані під вас. Якщо ви хочете схуднути і у вас є протрузії, то в жодному випадку я вам не дам вправи зі стрибками. Також, друзі, я дуже хочу подякувати усім своїм патронам, які долучаються до підтримки мого каналу. Мені надзвичайно приємно, що стільки людей підтримують мене і пишуть мені позитивні відгуки. Я дуже ціную це і дуже дякую вам за це. Також, якщо і вам імпонує моя праця, ви можете також стати спонсором мого каналу. Ви можете натиснути кнопку «Спонсорувати» під цим відео або підписатися на мій Патреон. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Також я хочу нагадати вам, що кожного понеділка і четверга я веду прямі ефіри о сьомій годині ранку з ранковими руханками. Тому якщо ви маєте бажання разом зі мною виконати руханку в прямому ефірі, то я запрошую вас до себе на трансляцію в понеділок і четвер на сьому годину ранку. А зараз ми поговоримо з вами про дефіцит калорій.
Ну що ж, друзі, давайте розберемо, що це таке дефіцит калорій. Дефіцит калорій – це стан метаболізму, що виникає тоді, коли ми споживаємо з їжею менше калорій, ніж витрачаємо на активність. Якщо протягом доби спалюється в нас дві тисячі двісті калорій, а з їжі та напоїв надходить лише тисяча вісімсот калорій, отримуємо дефіцит різниці у чотириста калорій. Тобто дві тисячі двісті калорій ми спалюємо за добу, а з їжі ми отримали тисячу вісімсот калорій, отже дві тисячі двісті мінус тисяча вісімсот ми отримуємо дефіцит калорій у чотириста. А взагалі по статистиці, е, жінки приблизно потребують в день близько тисяча вісімсот — дві тисячі двісті кілокалорій на день. Діти мають отримувати тисячу п'ятсот — дві тисячі кілокалорій на день, а чоловіки від дві тисячі двісті до дві тисячі сімсот кілокалорій в день. Це добова норма, яку має отримувати людина. Тому, якщо ви хочете худнути, тому вам потрібно знати, що означає дефіцит калорій. Тобто в день ви маєте спалювати більше калорій, ніж ви отримуєте. В кожному продукті на сто грам маси є своя калорійність. Візьміть, порахуйте все, що ви з'їли, подивіться, скільки що має калорій, і підсумуйте кінцевий результат. І ви отримуєте калорійність, яку ви отримали за цілий день. Відніміть від добової норми, і ви будете знати, чи ви отримали дефіцит калорій. А взагалі, щодня для щоденного функціонування наш організм споживає певну кількість енергії, виражену в калоріях. Що таке калорія? Калорія – це одиниця виміру теплової енергії, тобто кількість енергії, необхідної для нагрівання одного грама води до одного градуса по Цельсію. Коли ми йдемо на роботу, бігаємо, стрибаємо, дихаємо або навіть спимо, наше тіло використовує речовину, яка називається аденозинтрифосфат. Вона зберігає та забезпечує енергію коштом продуктів, які ми їмо. А зараз розберемо, що таке калорійність того чи іншого продукту. Калорійність того чи іншого продукту – це кількість енергії, яку отримує організм при його перетравленні.
Білки, жири, вуглеводи містять різну кількість калорій, забезпечуючи тілу різний обсяг енергії. Ця енергія витрачається для підтримки роботи внутрішніх органів, перетравлення їжі та фізичну активність. Науково доведено, що в стані спокою близько двадцять відсотків споживаної енергії використовується для метаболізму мозку. Інші калорії спалюються в процесі базального метаболізму, травлення, дихання, клітинного дихання, відновлення та зростання тканин. І те, що я говорив на початку відео, недобір калорій сприяє схудненню, тому що в цьому випадку організм буде змушений залучити жирові запаси як резервне джерело енергії для підтримки компонентів життєдіяльності. І тому почне використовувати жир зі всього тіла. Друзі, формула схуднення відома всім – менше їсти та більше рухатися. Однак тут, як завжди, у всіх виникає питання, скільки калорій я повинен вживати з їжею, щоб знизити вагу? І як дізнатися напевно, скільки калорій на день я витрачаю? Для того, щоб порахувати, скільки калорій ви спожили, ви маєте підсумувати всю їжу, яку ви з'їли, і перерахувати її на калорійність, і підсумувати. Для того, щоб дізнатися, скільки калорій в день ви витратили, для цього існують спеціальні фітнес-браслети, завдяки яким ви зможете порахувати калорійність, яку ви витрачаєте на добу. Якщо ви будете правильно харчуватися, дотримуватися дефіциту калорій, а також тренуватися, то ви неодмінно будете худнути. Обов'язково має бути грамотно розписана програма тренувань з врахуванням усіх ваших протипоказань. Для того, щоб схуднення було безпечним, я не рекомендую робити дефіцит калорій більше, ніж двадцять відсотків. Тобто, якщо денна норма у вас дві тисячі двісті калорій, то ви маєте отримувати мінімально тисячу вісімсот калорій. Якщо ви будете отримувати менше, наприклад, тисячу п'ятсот калорій, то це може дуже недобре відзначитися на вашому здоров'ї. Тому ви декілька днів маєте собі записати в нотатник, що ви з'їдаєте за цілий день, і порахувати два-три дні кількість калорій для того, щоб ви розуміли, в якому напрямку вам далі рухатися. Ну ось таке, друзі, інформаційне сьогодні у нас вийшло відео. Я впевнений, що з цього відео ви для себе взяли щось нове. А ми з вами зустрінемося в наступному моєму відео.
І як завжди наостанок, усім вам, друзі, я хочу побажати мирного неба над головою. Нехай благословить вас Бог. А також я хочу побажати здоров'я вам та вашим родинам. До нових зустрічей, друзі!